Залишати старе і йти до нового. Звичайно, що художнику важко бо це залишати, тому що це пройдений шлях, багато часу, багато етюдів, але старе це вже минуле, і кожен крок до нового, він має бути впевненим. Кожна робота – це шлях, це труд. Скажімо, кожному мені з них жалко, але зараз новий шлях, він важкий, і потрібно по ньому йти і з чимось розставатися. Для мене це не було б зовсім неприпустимо, якби мої роботи хтось спалив. Але сам я роблю цей крок, тому що йду до нових кроків. Міняю стиль, міняю творчість, міняю направлення. Всі роботи, які хотіли купити, їх купили. Всі роботи, які мали бути комусь подаровані, вони подаровані. Це той залишок, той баласт, від якого художник має позбавлятися.
Я за майбутнє.
Ще ті дві забери.
Я за майбутнє. Минуле іде з цим вогнем.
Ще ті дві.
А?
Ще ті дві.
Все. Минулого вже немає.